Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». Війна триває вже 2 роки. Безпекові умови в Запоріжжі не дозволяють повноцінно проводити освітньо-культурні заходи, але наші заклади освіти продовжують працювати і навіть проводити міжнародні фестивалі. Нещодавно один з таких відбувся у Центрі дитячої та юнацької творчості Шевченківського району. Власне, про захід та інтеркультурну діяльність у війну, про те, як це допомагає нашому місту розвиватися, говоримо з нашими гостями. Це Юлія Гудимчук, консультантка комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Запорізької міськради, та Ірина Чурса, директорка закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району Запорізької міської ради. Вітаю вас, пані.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Отже, як я вже зазначила, повноцінна діяльність у війну вона неможлива, є певні у нас безпекові умови, але я знаю, що ви виходите з ситуації і працюєте все ж таки зараз. Як саме робота ваша просувається?
Намагаємось працювати.
Ну, взагалі-то, відповідно до рішення Запорізької міської ради від 29 серпня 2023 року, освітній процес в закладах освіти міста має бути організований тільки в дистанційному форматі.
Це і позашкільної освіти також стосується.
І позашкільної освіти теж це стосується, тому що заклади позашкільної освіти – це освітні заклади, це складова система освіти міста Запоріжжя, тому в закладах позашкільної освіти теж освітній процес в дистанційному форматі. Центр професійного розвитку педагогічних працівників Запорізької міської ради намагається надати якомога більше такої фахової підтримки педагогам Запоріжжя з питань організації дистанційної роботи, з питань організації навчання в дистанційному форматі. Проводиться багато заходів з вивчення і інформаційних технологій. Педагоги вивчають, вчаться, вже багато вміють, але все одно вдосконалюють свої навички, все одно вчаться надалі. Також ми організовуємо зустрічі, такі, на яких педагоги обмінюються досвідом. Це сприяє такому розвитку, тому що в одних те краще виходить, в інших те. І не дивлячись на те, що в дистанційному форматі у нас навчання, але у нас є така можливість проводити деякі заходи і освітні, і такі інші програми. Є можливість проводити в форматі офлайн в хабах, Незламний хаб, в хабі в Титані. То ми намагаємося якомога більше проводити таких заходів, коли є така можливість.
Я б тут хотіла ще додати, якщо можна, що от за наявністю укриттів у наших закладах освіти, зокрема от у нашому закладі позашкільної освіти, є укриття, і ми дуже завдячуємо тому, що це укриття у нас є, і ми маємо можливість проводити за згодою батьків такі індивідуальні консультації для надолуження освітніх втрат. Це теж допомагає саме ну, дистанційному навчанню.
Тобто до школи підготовка, тобто не позашкільна освітніх втрат.
Ні-ні-ні, саме позашкільна освіта, ну у нас же теж освіта, позашкільна, але освіта, і тому за згодою батьків ми в нашому укритті можемо проводити саме, ну, проводимо.
Угу. Ну, звісно. Ну, з позашкільною освітою, мабуть, трішки складніше, тому що якщо це брати школу, то це просто ти включив, слухаєш інформацію. А от позашкільна освіта, там різноманітні гуртки, мабуть, складніше дистанційне навчання облаштовувати.
Так, дуже складно навчити дітей
Є таке.
Угу.
танцювати і співати в дистанційному форматі, але наші фахівці стараються.
От на чому зараз ваша діяльність зосереджується? От що у пріоритетах роботи? Що змінилося? От, так, в вашому позашкільному закладі, наприклад.
В нашому позашкільному закладі змінилося з війною, мабуть, як і в кожному закладі, змінилося все. З урахування того, що сьогодні, ну, якщо говорити про такі пріоритетні напрями діяльності, то з урахуванням того, що для всієї країни сьогодні актуальним є саме шлях такої до євроінтеграції, то крокуючи, звичайно, в ногу з сучасністю, в ногу з нашою країною, діяльність нашого закладу освіти зосереджена на сьогоднішній день на таку інтеркультурну, на міжнародну співпрацю.
Угу. Я так розумію, що Центр професійного розвитку педпрацівників також долучається до цього напрямку, так, інтеркультурна діяльність також, мабуть, ви займаєтесь цим.
Так, ми вважаємо, що це зараз таке дуже важливе, дуже актуальне питання, тому що, як ми знаємо, що в єдності ми сильні, тому така діяльність інтеркультурна, вона об'єднує людей різних культур, різних націй. Тому це також, як сказала Ірина Дмитрівна, це шлях до Європи, до міжнародної співпраці. Тому ми вважаємо, що це дуже важливо, і ми сприяємо такої діяльності. От, наприклад, у нас в грудні було організовано проведення круглого столу, який називався «Інтеркультурна діяльність закладів позашкільної освіти під час воєнного стану». І були зібрані керівники закладів позашкільної освіти міста Запоріжжя, були запрошені у нас представники спілок і організацій національних меншин.
На заході були присутні перші особи міста, і такою метою цього заходу було налагодження співпраці закладів позашкільної освіти і національних меншин, національних спілок, організацій, тому що, ну, як на наш погляд, то заклад позашкільної освіти має більше можливостей, ніж інший заклад освіти для налагодження таких взаємозв'язків і такої співпраці.
От Центр дитячої та юнацької творчості, мабуть, може слугувати прикладом у розвитку інтеркультурної діяльності. Наскільки я зрозуміла, ви вже не в перший рік співпрацюєте, наприклад, з болгарською не культурою, і з Болгарією, і з нацменшинами.
Ну, взагалі, в цілому.
Так, розкажіть, будь ласка, що у вас за проект?
Протягом вже оцих останніх, ну, мабуть, протягом останнього півтора року у нас започаткований проєкт україно-болгарської співпраці, яка так і називається «Україна та Болгарія. Єдність і співпраця». Цей проєкт передбачає, перш за все, це такий освітньо-культурний розвиток, тому що ми заклад освіти, але ж ми популяризуємо саме українську культуру. Розвиток міжнародного партнерства з освітніми та культурними закладами, державними установами і громадськими організаціями як України, так і Болгарії. Мета нашого цього проєкту дуже така, знаєте, поширена, тому що це, перш за все, зміцнення україно-болгарських стосунків, популяризація та вивчення болгарських саме народних традицій, підвищення іміджу, і для нас дуже важливим є посилення конкурентоспроможності закладу освіти і взагалі розвиток позашкільної освіти в цілому. Також слід зазначити, що от в межах реалізації саме цього проєкту відбувається такий творчий обмін культурною спадщиною країн, тому що не тільки ми вивчаємо болгарський фольклор, а ми несемо свою українську культуру на європейський рівень.
Цікавить європейців українська культура, наскільки в Болгарії сприймається це все, що ви робите, ця співпраця?
Звичайно. Ви знаєте, це, ну, вона, ця співпраця є, ну, довготривалою вже у нас. І вони настільки зацікавлені цією нашою співпрацею, вони підтримують усі наші ініціативи, усю нашу проєктну діяльність і підтримують на дуже високому рівні, будемо говорити так.
Ну, це дійсно і сам фестиваль, він міжнародний, високий рівень має. У вас, мабуть, є партнери ще, хто вас підтримує, завдяки чому, завдяки кому відбувається такий фестиваль? От, як місто взагалі до цього ставиться, як підтримує вас?
Ну, приємно відзначити, що от саме реалізація цього нашого проєкту великого «Україна та Болгарія. Єдність та співпраця», вона, по-перше, відбувається, реалізується за підтримки Запорізької міської ради, Департаменту освіти і науки і Міністерства освіти і науки Республіки Болгарії.
Такі у вас серйозні партнери, так.
Ну, у нас дуже серйозні партнери. Основними партнерами нашими є Центр болгаристики, лекторат болгарської мови Мелітопольського державного педагогічного університету в особі ректора Наталії Фалько, директора цього центру Сергія Пачева і лектора Красіміри Колієвої. Тут наші стосунки дуже-дуже давні. Ми дуже давно співпрацюємо з Болгарським університетом імені Костянтина Преславського міста Шумена і Центру розвитку дитини місто Шумен. Це такий самий центр творчості, як наш, тільки він трошки називається Центр розвитку дитини. Усі наші заходи, які ми проводимо, висвітлює Болгарське національне радіо Хрісто Ботєв. Так. І плідно є інтеркультурна співпраця нашого закладу освіти з консульством Болгарії у Запорізькій області і особисто з головою Запорізького обласного товариства болгар Василем Мітковим, Центром національних культур Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки і нацменшинами нашого міста Запоріжжя, про які вже пані Юлія говорила.
Пані Юлія, вашому центру чим такі проекти цікаві? Як ви долучаєтесь?
Ну, ми цікаві тим, що я сказала, вже говорила, що зараз це дуже актуальне питання, що ми всі, ну, що ми крокуємо в Європу, що обмін знаннями про культуру європейських народів, європейської культури, це дуже зараз таке актуальне питання. І ми, і Центр професійного розвитку педагогічних працівників, і Департамент освіти і науки Запорізької міської ради всіляко підтримують такі проєкти і вважають, що зараз це дуже, дуже актуально в наш час.
Ну, і педагоги, це ваші, це теж якийсь обмін досвідом, можливо, з колегами, якщо брати, наприклад, Болгарію, от для ваших педагогів. Чим цікаво?
Я думаю, що якщо це стосується саме культури, так як у нас заклади позашкільної освіти, це такі творчі напрями роботи у них, це і художньо-естетичний напрям.
Культури, так.
Є у нас такий заклад позашкільної освіти, який працює в науково-технічному напрямі, більшість у них там гуртків науково-технічного. То це, звичайно, обмін досвідом, обмін знаннями, обмін якимись знаннями про традиції, про культуру. Це дуже важливо зараз в наш час.
Ну, з консульством Болгарії співпрацюєте ви, з нацменшинами міста. От цікаво просто ще, в чому, можливо, конкретно ця співпраця полягає. Це реально виливається, ну, в якісь проекти. От фестиваль ми бачили, так? Що ще цікавого відбувається?
Ну, я хотіла ще додати, що почесними гостями, зарубіжними гостями наших заходів, це є вже, як я зазначила, це представники президентства парламенту Болгарії, це представники посольства Болгарії в Києві, це виконавче агентство у справах Болгарії за кордоном, а ще ми дуже тісно співпрацюємо з болгарськими недільними школами і культурними центрами взагалі Європи. От, наприклад, в Італії є така недільна болгарська школа Пейо Яворов, в Австрії культурний центр Дом Вітгенштайн, у Франції болгарське училище Іван Вазов, в Кьольнський університет у Німеччині, Дом-музей Панайот Волов в Болгарії. І взагалі 10 країн світу долучені, ну, ми співпрацюємо з 10 країнами світу саме з болгарськими такими культурними і освітніми центрами. Дуже,
Крім Болгарії, 10 країн світу, крім Болгарії, чи це...
так, крім Болгарії, в тих країнах світу, де є болгарські недільні школи. Але слід ще зазначити, що до цих наших заходів долучаються і болгарські недільні школи з різних куточків нашої України, які теж тут є, і заклади позашкільної освіти нашого міста Запоріжжя. І от що цікаво, що мережа закладів, які зацікавлені саме в цьому проєкті «Україна та Болгарія. Єдність та співпраця», долучилися цього року заклад дошкільної освіти нашого Шевченківського району «Дивограй» в напрямку музейна педагогіка, саме з цим центром дитячого розвитку міста Шумен.
От про сам фестиваль ще більше розкажіть. От це, я так розумію, все було також в режимі онлайн. У вас були зустрічі через Zoom, чи як все відбувалося? Хто ще, може, щось цікаве ви дізналися, хто долучався?
Звичайно. Ну, по-перше, приємно усвідомлювати, що саме наше місто Запоріжжя є центром україно-болгарської співпраці, в якому вже другий рік поспіль ми проводимо цей міжнародний фестиваль болгарської національної культури, який називається «Сурва. Добрі гості, благі думі», який цього року відбувся у нас взагалі у змішаному форматі. На жаль, наша Zoom-конференція, наш пакет Zoom-конференції міг приєднати лише 100 осіб, але бажаючих було набагато більше. Для проведення флеш-інтерв'ю також ми запросили у студію фестиваля голів та представників Софіївської та Андрівської сільських військових адміністрацій Бердянського району Запорізької області, тому що їх населення переважно є болгари, і вони на сьогоднішній день виїхали з окупованих територій, перебувають у місті Запоріжжя, і вони долучилися до нашого фестивалю. Це, ну, дуже було так, знаєте, дуже щемно було.
Угу. Ну, тобто така тісна у вас співпраця виходить, і цікаво це було і вам, і також і болгарським гостям, чи як правильно сказати, болгарським учасникам також, так? І от, пані Юлія, я хотіла запитати з приводу от круглого столу, що відбувався у мерії. Ви на початку програми про нього сказали, казали, що там були зустрічі з іншими представниками, з різними представниками нацменшин. От, можливо, є якісь конкретні рішення, що далі буде, як, можливо, співпраця буде тісніша, або якісь проекти цікаві плануються?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що у нас були присутні представники польської спілки, єврейської, грецької і болгарської. І хотілося б зазначити, що представники цих спілок, вони теж дуже зацікавлені в співпраці з міською радою, з системою освіти міста Запоріжжя. Вони зацікавлені в проведенні якихось спільних заходів, проєктів, програм. І в результаті круглого столу у нас відбулася така значна подія, відбулося підписання меморандуму між Запорізькою обласною організацією болгарської культури і Запорізькою міською радою. Цей меморандум передбачає співпрацю Запорізької міської ради і цієї організації, і також проведення сумісних проєктів, програм різного роду. І ось вже перший такий результат, вже такий перший сумісний проєкт – це видання книги пам'яті героїв Запоріжжя. Так, це буде книга, в яку війдуть історії життя та подвигу наших героїв, нашого Запорізького краю, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну.
Угу.
Тобто вже готується, збирається інформація про цих героїв, і це видання готується зараз, наразі в процесі підготовки.
А яка ще співпраця планується?
Під час нашої зустрічі, так, ми пропонували, щоб спілки, які зацікавлені в співпраці, вони йшли на контакт, щоб вони висловлювали свої думки, щоб вони висловлювали своє бачення співпраці з міською радою, з освітою, і щоб вони вносили свої пропозиції щодо цієї співпраці.
Що б хотілося?
Тобто ми відкриті, ми вважаємо співпрацювати, і у нас деякі заклади позашкільної освіти, які були присутні, у нас усі були присутні міста Запоріжжя, але деякі вже з головами цих спілок вже сконтактували, це Польща, я знаю, що з Польщею вже налагоджують якісь зв'язки, якісь якусь таку співпрацю.
Угу. Тобто ви змотивували співпрацювати в цьому напрямку?
Це була так наша мета нашого цього круглого столу – змотивувати заклади позашкільної освіти, які ще так не дуже в цій діяльності активно ведуть таку діяльність, і також показати представникам цих спілок національних меншин, що у нас є такі заклади, що з ними можна співпрацювати, що вони готові співпрацювати.
Ну, от пані Ірина колегам може підказати, як правильно це робити. Не зверталися ще до вас за допомогою?
Ну, я вам хочу сказати, що вони є активними учасниками вже наших, ну, і міжнародної конференції, і заходів, які ми проводимо, заклади позашкільної освіти, ми їх запрошуємо, і вони активно долучаються.
Угу.
І таким прикладом є наше міське свято, яке ми проводили до Різдва, новорічне таке різдвяне свято, «Сім бажань Різдва». Це таке було благодійне міське інтеркультурне свято, до якого долучилися заклади позашкільної освіти.
Угу.
Також ми ініціювали і провели саме інтеркультурний захід, який продемонстрував отаку єдність думок і бажань об'єднатися і незалежно від статусу, від віку, від національностей. Це був такий дуже теплий, дуже затишний, такий дуже родинне було свято, захід, не свято було, а такий мистецький захід про Запоріжжя різними мовами. Це ми проводили до Дня міста, і куди теж були запрошені представники міської влади, національних меншин, представники закладів позашкільної освіти, громадських організацій, батьківська спільнота. І я хочу сказати, що саме отакі заходи, отакі єднання, вони дуже важливі для нашого міста, особливо от зараз такі часи випробування. І вважаємо, що вони повинні стати теж традиційними, тому що вони є важливими саме для об'єднання людей. І я хочу ще раз подякувати і Запорізькій міській раді, і Департаменту освіти і науки за те, що всі наші проекти, такі інтеркультурні заходи і проекти, вони всі підтримуються і вони проходять за участі і за підтримки, ну, перших осіб нашого міста. Це дуже приємно.
Ну, я так розумію, Болгарія дуже добре йде на контакт. То пані Юлія сказала, що вже і з Польщею намагаються сконтактувати. Які ще, можливо, проекти з іншими країнами, кого б хотілося бачити, хто цікавився і українською культурою, і хто цікавий нам в плані і розвитку міста, і розвитку освіти, культури?
Ну, хотілося б відзначити, що цікаві нам ті, ну, насамперед ті спілки, ті спільноти, які є у нас в місті, які активно працюють і намагаються з нами співпрацювати, пропонують якусь співпрацю. Це і спілка грецької культури «Геліос», і спілка, ну, поляків «Полонія». Це ті, хто був запрошений на круглий стіл, які висловили свої бажання, свої співпрацювати з закладами освіти, з системою освіти міста Запоріжжя.
Я, до речі, хочу додати, що от з усіма цими спілками, про які пані Юлія зазначила, наш заклад освіти дуже плідно і дуже потужно і дуже творчо співпрацює. І все це відбувається саме завдяки цій співпраці з Центром національних культур Запорізької обласної бібліотеки.
Що б хотілося побачити у майбутньому, які взагалі такі елементи співпраці хотілося б для нашого міста? От ви сказали, що буде книга у нас тепер героїв, так, спільно також. І ще що? Це проекти, фестивалі, це що це може бути? Які варіанти?
Ну, ми, наприклад, от на сьогоднішній день, от планів у нас багато, але от наразі вже ми готуємо ще один фестиваль, який теж є вже у нас став традиційним, тому що ми його вже минулого року проводили. Це таке найкрасивіше, найтепліше і найтаке, мабуть, яскравіше свято теж болгарської культури. Це свято зустрічі весни, називається «Баба Марта Едошла». І ми вже активно до цього проєкту теж готуємося, і це воно має свої національні особливості, воно є дуже красивим. Ми хочемо теж запросити до цього проєкту, до цього заходу, до цього фестивалю. Він теж буде проводитися в форматі онлайн, офлайн, в змішаному форматі. Ми активно запрошуємо теж долучитися усіх охочих до цього фестивалю, тому що воно дуже красиво, воно є з прикрашанням такого дерева мартинічками. Ну, це дуже красиво, і ми запрошуємо всіх долучитися.
Ну, і це цікаво, мабуть, і пізнавально дивитися, і на чужу культуру вивчати її також.
Звичайно. Ну, по-перше, це красиво, естетично. По-друге, це розвиток, це, ну, така, знаєте, в наш час це об'єднання людей, це те, що найважливіше. Незалежності від національностей, як я вже казала, віку, там, статусу, ми всі люди єдиної великої країни, які повинні об'єднуватися.
Це правильно. То зрозуміло, як ви бачите подальшу співпрацю, що цікаві проекти. От, пані Юлія, ще що б хотілося б вам ще бачити? Можливо, теж плануєте якісь цікаві заходи чи якийсь розвиток у цьому напрямку?
Ну, <clears throat> взагалі-то ми зараз так трошечки обмежені, так, в наших можливостях, враховуючи ті обставини, в яких ми живемо, але так на майбутнє це, звичайно, хотілося б такої масштабної міжнародної співпраці. Якщо ми як центр професійного розвитку, хотілося б так обмін досвідом, навіть там в освітньому процесі, обмін досвіду з організації освітнього процесу.
Ви, мабуть, більше можете поділитися зараз з колегами, тому що у нас ситуація, мабуть, Складніше.
Так, у нас складна ситуація, тому ми вже який рік наші педагоги ведуть навчання дітей в дистанційному форматі, то з питань дистанційної освіти, я думаю, що наші педагоги можуть вже проводити.
Угу. Угу.
Але я ж таки, знаєте, так і на перспективу, як в майбутньому, ми ж все таки ж повинні вийти на режим офлайн. І оця співпраця з європейськими країнами в плані обміну досвідом, то це, мені так здається, це дуже було б цікаво, і було б цікаво і було б актуально.
Угу. Угу.
І, звичайно, що і обмін знаннями, і обмін культурами, взаємозбагачення культур, да, приводиться к взаємозбагаченню культур. І також хотілося б ще так відмітити, що повага до іншої культури – це також є така складова національно-патріотичного виховання. Це теж таке дуже важливе питання.
Ну, так, дійсно, у нас проживає багато представників різних країн, але всі при цьому ми українці і маємо бути об'єднаними, як пані Ірина казала.
Так,
Так.
Так.
можна я ще додам от в плані того, що яким чином ми можемо співпрацювати. От не дивлячись на те, що у нас війна, але ми досвідом своєї інтеркультурної діяльності ділимося з своїми міжнародними партнерами. І от наш заклад освіти є постійними учасниками двох міжнародних великих науково-практичних конференцій. Це перша конференція «Болгарські читання», а друга конференція «Гнів і мір в європейській цивілізації». І ми виступали саме як спікерами, ділилися цим досвідом. А потім ще на майбутнє, от як ми бачимо, це на сьогоднішній день обговорюється питання щодо творчої поїздки наших вихованців у Болгарію і підписання, укріпленням таких відносин стане підписання теж меморандуму з Центром розвитку дітей міста Шумена і з університетом міста Шумена імені Константина Преславського.
Угу.
Тобто плани у нас такі дуже амбітні.
Дякую вам, пані. Дуже дякую, що ви завітали. На жаль, наш ефірний час вже вичерпано. Я розумію, що планів багато, хочеться і розповісти, і всі вони дуже цікаві. Я вам бажаю успіхів у всіх ваших подальших проєктах, всіх перспективних планах. Дякую, що були з нами. Це була Юлія Гудимчук, консультант комунальної установи «Центр професійного розвитку педагогічних працівників Запорізької міськради», та Ірина Чурса, директор закладу позашкільної освіти «Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району Запорізької міськради. А я дякую вам за увагу, бажаю гарного завершення дня і тихої ночі. Побачимось і хай щастить.